Коломийські каратисти знову серед кращих в Україні. Із Луцька повернулися вихованці школи Лесюків. Серед 14 команд наші земляки зуміли завоювати друге загальнокомандне місце. До речі, позаду коломияни залишили представників багатьох обласних центрів.
Понад десяток спортсменів цього разу представляли Коломию на чемпіонаті України. Вдало виступили учні Мирослава Лесюка. Вихованці володаря Кубка світу неодноразово підіймалися на верхні сходинки п'єдесталу пошани. Сам же тренер виступами своїх дітей задоволений.
Я вже більше як 10 років працюю з дітьми. Зараз, після цього турніру, що відбувся минулими вихідними в Луцьку, я від дітей не чекав навіть такого результату, який вони показали. Ми з 10 спортсменів привезли 5 золотих нагород, 5 золотих нагород, 6 срібних і одну бронзову нагороду. Це виступали по двох версіях, по версіях GK карате і по будо карате. Так що я від дітьми як тренер задоволений на 100%.
Мають коломияни і одного дворазового чемпіона. Ним став Назар Никифорук. Каже, що своїх суперників не боявся, бо тренер навчив, як поводитися на килимі.
Я переміг завдяки своєму тренеру Мирославу Михайловичу. Я хотів би стати чемпіоном світу по карате.
Наймолодшому члену команди Ростиславу Боднаруку вже 7 років, як він нам сказав. Однак на поміст хлопчина виходить впевнено. Каже, що суперників не боїться, а як виросте, то обов'язково стане чемпіоном світу.
Мені було важко боротися, але я зібрався і пішов. Я дякую своєму вчителю.
Є серед чемпіонів дівчата. Ірина Семенюк вже кілька років тренується у Мирослава Лесюка. Каже, що радить всім своїм подругам також займатися цим видом спорту, щоб вміти постояти за себе.
Карате мені дуже подобається, тренер дуже добрий. Я б їм порадила, щоб вони теж ходили. Це ж дуже класно займатися спортом, а особливо карате, і давати здачу хлопцям.
Майстер спорту міжнародного класу Михайло Лисюк розповів, що на тренуваннях готують не лише каратистів. Зараз разом із сином вони ще й тренують таеквондистів. На сьогоднішній день це олімпійський вид спорту, і коломияни обов'язково будуть у складі збірної України, каже тренер.
Зараз в даний час на Олімпійські ігри ми по теквондо йдемо. Зараз 20 березня у нас Кубок Карпат у Івано-Франківську практично проходить. Який буде костяк складатися збірної України. І після, якщо я думаю, що, наприклад, наші 2-3 спортсмени мають попасти в збірну України, які мають готуватися до Голландії, до Кубка світу по теквондо. Це олімпійський вид спорту, це вже розробляється ліцензія на олімпійський вид спорту. Але при тому, що ВКФ карате планує з 20-х років ввести олімпійський вид спорту. Ми працюємо і по теквондо, і працюємо по карате.
Однак цього разу тренер зазначив, що якби не батьки, то діти, мабуть, і не змогли б досягти таких результатів та поїхати на чемпіонат України. Тому звертається, щоб меценати допомагали молодим та юним чемпіонам. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».